Шановні депутати, на сьогодні скликана 49-та позачергова сесія Ічнянської міської ради восьмого скликання. До складу ради входить 25 депутатів, на сесію прибуло 15 депутатів, так? Алла Костянтинівна додавалася до нас, дякую. Отже, сесія є правомочною і ми можемо її проводити. 49-ту позачергову сесію Ічнянської міської ради восьмого скликання я оголошую відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Так, дякуємо. На сесію, крім депутатів, запрошені. Ну, перший заступник, на жаль, у нас зараз така обстановка, що він має бути відсутнім. Доповідачі по питанню, а також Гармаш Григорій Григорович, юрист. Ну, Смілик вона доповіла, вона пішла, і Іра як доповідач по питанню, і Лариса Андріївна є депутатом. Я вже говорив, оскільки голови нема, то я вимушений вести. Секретаря ми з вами вже, ви визначилися, обрали одноголосно. До того, як ми говорили, ну що, можемо проголосувати тільки за секретаря шляхом підняття рук, щоб воно було у нас в протоколі і щоб воно було записано сьогодні на відео. Значить, хто за те, Щоб наш секретар, наш голова постійної комісії була ж і секретарем сьогодні міської ради для ведення сесії міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Утримався.
Це не є конфлікт інтересів, так що якщо ви згодились, то ви вже проголосували за себе. Дякую. Дякую. Продовжуємо роботу. Для подальшої роботи. Ага, да. Для подальшої роботи нам потрібно визначитися з порядком денним. Відповідно до розпорядження номер 159 від 16 червня вчорашнього дня 25 року, а ви пам'ятаєте, що о 8 годині було прийнято розпорядження, о 8 годині 8 хвилин вже у вас на електронних адресах були проекти рішення і була пояснююча по першому питанню, про яке ми говорили. Тому я пропоную проголосувати зараз за основу порядок денний. Це те питання, яке про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 1217-8 про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на 2025 рік. Пояснювати я вам не буду, тому що там Іра вже розжувала гарненько, і ми все зрозуміли, чому це питання вносимо в бюджет. Тому я пропоную проголосувати. Хто за те, що дане питання прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. В ході постійної комісії депутатом РЕСу вона запропонувала внести іще одне питання до порядку денного. Ну, я не думаю, що хтось поміняв думку з цього приводу. Якщо заперечень ні в кого не буде стосовно внесення до порядку денного питання про припинення шляхом реорганізації закладів освіти та створення філії Ічнянського ліцею номер 4 Ічнянської міської ради. Якщо заперечень нікого не буде, тоді прошу голосувати. Хто за внесення, хто проти, хто утримався, немає. Інших пропозицій щодо зміни внесення змін до порядку денного не буде? Немає. Якщо не буде, тоді я прошу проголосувати за порядок денний в цілому із змінами, запропонованими змінами, проголосованими за них. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ну що, стосовно регламенту, у нас є регламент, і ми його маємо дотримуватися. Перше питання про внесення змін.
Реєстрація. Реєстрація. Реєстрація.
Правильно. Ми зареєструвалися письмово, але, Володимир, давайте зареєструємося. Будь ласка, візьміть участь свої. Так, нажмемо, зараз перевіримо.
У мене не працює. Не працює.
Не, то щось збій там пішло.
Хватило.
Немає кворуму. Зареєструвалося.
О, засвітилися. Є. Для голосування запитання потребує третіх осіб.
Та то за
Немає земельних питань. А в нас немає земельних питань. І, значить, кворум у нас є. Ми можемо приступати до дальшого проведення сесії. Перше питання. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 1217-8 про бюджет Ічнянської міської територіальної громади на 25 рік. Щойно на спільному засіданні постійної комісії за участі всіх депутатів це питання детально розглядалося. Потрібно додатково щось інформувати?
Ні.
Немає необхідності. Немає необхідності. Тому безпосередньо зразу приступаємо до голосування. Я міг би одне тільки додати про те, що даний проект рішення вам направлено був на електронну адресу, всім направлено. У нас на сайті проект рішення був оприлюднений. Ну і його ми щойно з вами проговорили. Тому пропоную за основу проголосувати за основу. Хто за, будь ласка, готуйтеся. Є 15, дякую. Змін, доповнень ні в кого не буде? Якщо немає, голосуємо в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про припинення шляхом реорганізації приєднання закладів освіти та створення філії Ічнянської ліцею номер 4 Ічнянської міської ради. Дане питання також було у нас проговорено, щойно детально його розібрали. Воно знаходиться у нас в порядку денному, ми з вами його прийняли. Якщо ніхто не хоче виступити, доповнення які-небудь будуть? Значить, дане питання розглядалося, доповідали по цьому питанню, ми його детально з вами розібрали. Додаткова інформація потрібна? Не потрібна. Хтось виступить хоче по цьому питанню? Ні. Якщо ніхто не хоче виступити, значить тоді я прошу голосувати за основу. Прошу голосувати. Дякую. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Якщо немає, тоді прошу голосувати в цілому. Хто за? Давайте, будь ласка.
Дякую, дякую, дякую. Ну що, сьогодні ми зібралися. Важкувато було, бо дуже невелика явка була. Зразу 14 по межі воно йшло. Але дякую, дякую депутату особливо. Вона знайшла мужність, все-таки залишила свої проблеми, вона приїхала для того, щоб нас підтримати. 15 депутатів голосували за, дружненько провели, швиденько провели ми сесію. Питання, які були винесені до розгляду 49-ї позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого розглянуто. У кого будуть зауваження щодо ведення сесії, можливо? Немає? А у кого будуть заяви, звернення, пропозиції, оголошення? Немає. Дякую всім за роботу. 49-ту позачергову сесію Ічнянської міської ради восьмого скликання оголошую закритою. Слава Україні! Героям слава! Ще раз всім дякую.